Типу, давайте по віку. Вік, значить, від 3 років до 6 років ви берете маленький електроквадроцикл, у нас його зараз не представлено на експозиції. Від 6 років до 12 років ви купуєте 125-ку для своєї дитини, незалежності яка фірма. Я зараз не розказую ні про який бренд, безпосередньо про квадроцикли. От, ваша дитина буде зручно себе почувати на даному квадроциклі. Ось я великий дядько сів, мені незручно, да, тому що я великий. А дитина ваша буде отак себе почувати. Їй буде зручно крутити руль, їй буде зручно перемикати передачі. Далі наступний крок — це у нас діти від 10 там до 14 років, навіть більше, може бути і 20 років. Можливо, у вас є бабця в селі, яка хоче там їздити на квадроциклі, тому що вона вже не може їздити на велосипеді. Вибираємо для них там від 150 кубів і вище. Це середній клас, але ви не плануєте тратити великий бюджет на то.